Всім привіт! Ви знаєте, коли наші пастора розказують свої плоди, як вони починали служіння, що в них зараз є, скільки спасених людей, люди кажуть: ну як зрозуміти, чи ви правильні? Пастор каже, легко. Що сказав Ісус? Багато в нас деномінацій, багато церков. Якщо його питали Ісуса, яка найбільша з всіх заповідей? От якщо все забрати? Він каже, дві. Якщо в наших церквах тих мільярд деномінацій забрати всі релігії, прославління, все забрати і лишити дві заповіді – люби Бога і люби ближнього. І побачите, виконує церква дві найбільші заповіді. Якщо ми любимо Бога і любимо ближнього, то ми йдемо і проповідуємо. Ми віддаємо свою душу за інших людей. І пастора кажуть, дивіться, скільки спасенних людей в нашій церкві. Ми віддали свою душу, ми виконуємо саме більше повеління Христа. Ми любимо Бога і любимо ближнього.